Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата.
Сьогодні ми поговоримо про безпеку вдома, а саме про ті предмети, які є в кожному будинку і які можуть стати небезпечними в ваших маленьких ручках. Нас оточують повсюди, на увазі майте, дуже небезпечні речі, їх запам'ятайте. Чим гостей нам пригощати? Треба в шафі пошукати, взять мікстуру і пігулки. Ні, бери цукерки й булки. Ніж, виделки, гострі речі, так цікаві для малечі. Втім, аби халеп не мати, краще з кубиками грати. Подивись, які скарби. Тут шприци хтось положив. В руки ти не смій їх брати, краще квітів назбирати. Праска, фен і телевізор в кожній є квартирі. Їх вмикать не починай, краще книгу почитай. А зараз пограємо в гру «Небезпечні предмети». З предметів, зображених на картині, треба вибрати ті, які не зашкоджують вашому життю. Молодці! Справилися з завданням. Діти, будьте обачні та обережні. Щоб не лити сльози, помічай загрози. До побачення! На все добре!